Доброго дня! Я з України. Сьогодні дванадцяте лютого, трішечки краще вже я себе почуваю. Дуже-дуже вам всім дякую за те, що так багато коментарів підтримки мені написали, за побажання здоров'я. Дуже вам дякую, мені дуже приємно і дуже вам вдячна за кожне добре слово. Ну і так як краще себе вже почуваю, буду займатися тим, що пропустила. Буду висівати сьогодні цибульку на розсаду. Вже два равлика зробила, зараз буду робити третього і вам нагадаю ще раз, трішечки нагадаю, як він робиться. І також буду укладати на пророщування солодкий перець і баклажани. Вже потрібно, щоб вони гарно проросли. Ну і розкажу, я ж, як завжди, не можу без експериментів, тому розкажу експерименти по пророщуванню насіння і також, що я ще придумала за експеримент з цибулькою. Зараз ближче поставлю камеру, буду займатися своєю справою і розкажу вам. І ось так, щоб гарніше було видно сам процес посіву. Так, беру для равлика ось такий матеріал, це підкладинка під ламінат, вона е, досить дешева. Ось сьогодні буквально чоловік придбав один метр п'ятнадцять гривень в будівельному магазині. Тут товщина нуль цілих три міліметри, але можна взяти ще тоншу. Так, я відрізаю один метр довжиною для того, щоб на, е, з кожного пакетику взяти е, сто штук насінин. Ну, і, що, і ще чому сто, тому що, наприклад, ось в таких пакетиках, ось як, наприклад, Exhibition, тобто, ну, якихось сортових, дорогих, оброблених, їх сто штучок і є. Ось, бачите, написано сто штучок. І я буду сіяти на відстані один сантиметр одна насінинка від одної. І так виходить в нас метр. Зверху вкладаю туалетний папір, можна вкласти серветки. Зверху проливаю водичкою. Водичка в мене, як завжди, з додаванням фітоспорину. Взяла ось такий піднос, щоб було зручно, щоб, ну, менше було бруду, скажімо так. І гарно-гарно змочую туалетний папір для того, щоб ґрунт, коли ми будемо розкладати, гарно тримався на цьому папері. Великого значення, який в мене ґрунт, я ніколи якось так не визначала, який придбала, тим і користуюсь. Але в цьому році придбала ґрунт, ґрунти Полтавщини. Не перший раз його беру, але я не знаю, такий поганий ґрунт попався. Щось в цьому році трапилось. Добре, що я хоч взяла один пакетик, тому що такий він був дуже щільний, такими грудочками, начебто глина якась. Ну що, довелось мені придбати інший ґрунт, а то я просто гарно перетерла через ящичок, через отвори, для того, щоб він був більш пухкий і такий більш легкий. Викладаю ґрунт сюди товщиною десь вісім міліметрів, один сантиметр.
Розкладаю, ну ось, взяла собі якийсь відрізок, з якого починаю, і розкладаю ґрунт. Так, ну і зараз я буду, це я вже посіяла червону цибульку Кармен і золотисту цибульку, звичайну, яку я сію кожен рік. Так, трішечки ущільнюємо для того, щоб він не розсипався, коли ми будемо равлик скручувати. Равлик або улітка, або рулонний спосіб, хто як називає. В цьому равлику цибулька буде рости до висадки в ґрунт, пікірувати я її не буду. А експеримент ще в чому заключається? В тому, що, наприклад, цибульку Exhibition я хочу посадити ще й у касети. І не збиралась, але все ж таки не дає мені спокою виростити цибульку один кілограм або вісімсот грамів, ну тобто таку, про, про яку всі розказують, що Exhibition може виростати до такого розміру. Не знаю, чесно вам скажу, навіщо вона мені така величезна кілограмова цибулина, але ж цікаво. Тому я зараз посію ось сюди в равлика п'ятдесят штучок з пакетику Exhibition і п'ятдесят залишу, посію в касети. Як буду сіяти, касети замовила тільки-но, як буду сіяти, вам потім ще покажу. Так, Exhibition зазвичай оброблене насіння йде. Зверху я також трішечки змочила водичкою. Так, насіння оброблене, як завжди, взяла білу тарілочку, на ній дуже гарно видно і чорне, і будь-яке інше насіння. Зараз відрахую п'ятдесят штучок і буду їх розкладати на відстані один сантиметр від краю і один сантиметр між насінинками. Потім, як буду скручувати, вам покажу. Так, ось таким чином розклала, бачу, ага, видно, гарно видно зелену цибульку. І тепер будемо брати і від краєчка ось так обережно скручувати. Притримуємо тут ґрунт, щоб не висипався і разом з ними не висипалось насіннячко. Трішечки ущільнюємо його. Ось так. Дійшли до того місця, перетягнули сюди. О, гарно, охайно все виглядає. Е, нагадую, що це ми сіємо цибульку, ту, яку будемо висаджувати у відкритий ґрунт приблизно двадцятого квітня. В минулому році двадцятого квітня висаджувала, тому на цей строк орієнтуюсь. Вирощувати буду на підвіконні, без додаткового освітлення. В процесі росту, якщо вона буде витягуватись, буду підрізати пір'ячко. Ну, це, я думаю, я вам ще окремо покажу.
Нічого страшного, в принципі, так і потрібно робити. Пір'ячко цибулі потрібно підрізати, щоб вона більше сил в неї йшло на корінь, на утворення самої цибулини. Ну і так само все робимо. Трішечки притискаємо, щоб не висипався ґрунт. І буду далі розкладати. Так, все, скільки я сюди цибулинок вирішила висадити, висадила всю. І тепер будемо закінчувати нашого равлика. З цього боку, де у нас буде низ, також трішечки ущільнюємо, щоб ґрунт сильно не висипався. Так. І так, знаєте, не сильно його стягуємо. Так, все, дійшли до кінця, поставили ось так вертикально його. І я його скріплюю ось таким малярним скотчем. Можна кілька резиночок вдягти, можна звичайним скотчем. Не приготувала заздалегідь. Так, ось так. І в кількох місцях зараз його склею. Потім, як завжди, ставимо на піддончик, в пакетик і в тепле місце. Біля батареї або на саму батарею. Ось так. Ось так трішечки зверху його ущільню. Якщо бачу, що тут доверху підложки ще відстань є, можна ще підсипати сюди ґрунта. Я цей ґрунт візьму, який висипався, і ось так зверху підсиплю. Пишемо Exhibition, ну, хоча я і так знаю, тому що його менш за всіх. Все. Підписала. Зверху ще трішечки пролью.
І ставлю ось сюди в лоточок разом з червоною цибулею. Все. І надягаю зверху пакетик, для того, щоб там постійно був конденсат і було вологе тепле середовище. Тоді цибулька гарно сходить. Коли якась перша зійде, я одразу її вийму з цього пакетику і виставлю на підвіконня, щоб вже вона отримувала сонечко. Навіть якщо такі петельки з'являться, вже ви знімайте пакетик, вже потрібно її виставляти на сонечко. Якщо цибулька розвернеться, підніметься листочок, а там зверху ще залишається насінинка, ви її не прибирайте, не відщіпуйте, просто збризкуйте з пульверизатору водичкою, і тоді ця насінинка сама відпаде. І все, і виставляємо на максимально світле місце, і так вона буде в нас рости вже аж допоки ми будемо висаджувати її у відкритий ґрунт. Так, ну а далі буду укладати на пророщування перець і баклажани, і зараз вам більш детально покажу, як я це роблю, і зробимо також ось цей новий спосіб пророщування насіння. Ну і на сьогодні основна справа – це буду викладати на пророщування свій солодкий перець і баклажани. Ну і так як я не можу без експериментів ще в цьому році, окрім свою, свого улюбленого способу пророщування насіння, хочу спробувати новий. Цей спосіб мені порекомендували в коментарях, тому буду робити його вперше і будемо робити разом з вами, знати, як краще проростають насіння в такому способі, можна сказати, равлика, або в звичайному способі. Так, як виглядає цей мій спосіб, показувала вже не один раз. Беру будь-які піддони, можна взяти будь-які судочки, обов'язково, щоб на них була кришечка. У мене ось така прозора кришечка, дуже зручно спостерігати, коли з'являться сходи. Відрізала, скільки мені потрібно шматочків туалетного паперу, можна ось так взяти спонжики, як я взяла для баклажанів. Можна просто розрізати серветку, зробити в два або в три шари її. І ось так викладаю. Підписую маркером, який не змивається. Це в мене ось такий перманентний маркер. Купувала я його в будівельному магазині, він гарно тримається. Так, заливаю сюди водичку. Ну, будемо і знезараджувати насіння, коли воно буде проростати, і будемо його стимулювати. Тому я сьогодні взяла пляшечку свою з розчиненим фітоспорином. Нагадую, як розчиняю фітоспорин. Беру двохсотграмову пачечку фітоспорин пасти, додаю її на літрову баночку водички відстояної, або водички з колодязя, або талої водички. Гарно розчиняємо цей фітоспорин і потім додаю на дволітрову лієчку столову ложку, можна дві столові ложки. Це в мене водичка з дволітрової лієчки. І зараз я беру цієї водички Візьму три столові ложечки, це в мене буде знезарадження насіння. Я завжди намагаюся знезараджувати і саме насіння, і також ґрунт, в якому буду вирощувати потім свою розсаду, і також ґрунт в городі. Коли висаджую розсаду на постійне місце, обов'язково проливаю хоча б кілька разів водичку з фітоспорином. І також додам сюди хлоргексидин. Можна додати марганцовку, можна додати перекис водню, можна, я знаю, що дезінфікують в соді саме насіння перцю, але я не буду так робити, ніколи не робила, а хлоргексидин, як і перекис водню, він ще є і стимулюючим засобом. Я беру навпіл, тобто одну столову ложечку водички з фітоспорином, ну, можна сказати, чистої водички, і половинку хлоргексидину. Так як я взяла три столові ложечки водички з фітоспорином, то хлоргексидину додаю півтори ложечки. Промивати насіння я не буду. Після хлоргексидину я в цій водичці і буду його пророщувати. Ну, зробила так, якщо буде замало, потім ще додам. Так, і тепер обережно водичкою поливаю свої спонжики або серветочку, для того, щоб вони нікуди не з'їхали. Ось так. Просочую гарно. Сильно не заливаємо, щоб насіння, коли ми викладемо, не плавало, а просто лежало на вологій серветці або на вологому спонжику. Ось таким чином. Потім, коли ми закриємо кришечкою, буде постійно утворюватися конденсат і вологи буде достатньо. Якщо дати багато вологи, то насіння може просто згнити. Тому ми такого не робимо. І так само обережненько заливаємо серветочки. Так, це в мене судочок для баклажанів. В цьому році я взяла чотири сорти. Три сорти в мене залишалося з минулого року і один новий. Взагалі новий, ніколи його не сіяла, але зараз на ньому більш детально зупинюся. Так, взяла баклажан Епік, це гібрид, висота дев'яносто сантиметрів, довжина плода десять-двадцять один сантиметр, для відкритого ґрунту, для теплиць дуже сильний, високоврожайний гібрид. Далі Казимір, це також гібрид. В минулому році сіяла гарний, однозначно гарний. В минулому році мені порекомендували його в коментарях, і я його придбала. Для теплиці і відкритого ґрунту сильна, велика, потужна рослина, темні плоди двадцять-двадцять три сантиметри довжиною, вага двісті п'ятдесят — триста грамів, діаметр шість-сім сантиметрів, ранній.
В мене тут по десять штучок. Фабіна, ну Фабіна — це відомий сорт. Так, ранній гібрид баклажану, точніше також гібрид. Вегетаційний період сімдесят днів, рослина відкритого типу, висота сорок п'ять шістдесят сантиметрів. Всі баклажани високорослі, так як і перці. Ну, я завжди під баклажани і перці на городі ставлю кілочки і підв'язую. Ну, як підв'язую, показувала, ну і обов'язково буду показувати ще в цьому році також. Так, на рослині формуються по шість-вісім плодів одночасно, плоди видовжені циліндричні, насиченого темно-фіолетового кольору, у фазі технічної стиглості блискучі, має красиву циліндричну форму, довжиною двадцять-двадцять три сантиметри, діаметру п'ять-шість сантиметрів. Шкірка тоненька, м'якоть білувато-зелена, щільна, генетична, без гіркоти. Ну, всі гібриди, мені здається, вже йдуть без гіркоти, тобто спосіб, коли ми раніше засолювали і залишали баклажани, потім промивали, щоб пішла гіркота, ну це вже і не потрібно. В цих пачечках в мене по десять насінинок, мені знадобиться на мою грядочку тридцять чотири штучки. Буде в мене дві строчечки, в кожній строчечці сімнадцять штучок, довжина грядки в мене шість метрів, ширина вісімдесят сантиметрів. Потрібно тридцять чотири рослини, але я завжди саджаю з запасом. Взагалі посію сорок штучок. Якщо буду зайві, віддам мамі або поділюся з сестрою. І це баклажан марципан, також гібрид, але він дуже схожий на той баклажан, який в цьому році вирощувала сестра. Я додам фото обов'язково. Просто неймовірно смачний і гарний баклажан, особливо для ікри. Буду вирощувати вперше. Мені також в коментарях підказали, що то може бути саме марципан, тому що сестра назви не знала. І ось я його придбала. Що про нього пишуть? Високоврожайний сорт середнього терміну дозрівання, посухостійкий, кущ біля одного метру заввишки. Ого, досить великий, високий кущ. Плоди м'ясисті, крупні, масою чотириста грамів, окремі дев'ятсот грамів. Витягнуто грушоподібної форми з темно-фіолетовою глянцевою шкіркою. При вирощуванні у відкритому ґрунті та плівкових теплицях потребує опори. Прекрасний у заготовках, особливо смачна ікра. Ось бачите, а я саме для ікри баклажани завжди і вирощую. Виключний на грилі, барбекю, в закусках для фарширування. Ну, тобто також дуже цікавий. Я ще не дивилась, скільки його тут. Зараз всі насінинки викладу ось сюди на спонжики, вкрию кришечкою, напишу число, коли посіяла, і ставлю на батарею опалення, щоб було максимально тепло. Так, і зараз хочу ці відкрити. Ці оброблені, ці я вже бачу, що оброблені, пам'ятаю. І хоча навіть і оброблені, все одно я викладаю на пророщування. Так, ці також оброблені. Був в мене в минулому році такий не дуже гарний експеримент, подивіться, це оброблене насіння і досить воно таке велике насіння.
Але також буду його пророщувати. Такий був в мене цікавий експеримент в минулому році. Поклала на пророщування баклажани, вони лежали, мабуть, тиждень, не проростають зовсім. Я навіть так трішечки засмутилась, розчарувалась, ну, думаю, не викидати, бо сортів і, і гібридів було багато, також були цікаві, не хотілося мені втрачати на посадці ці сорти. Я їх висіяла в ґрунт. В ґрунті буквально через два дні вони всі зійшли. Повисівала по три штуки і всі по три штуки вони зійшли. Будемо бачити, як сходять в цьому році ці баклажани. Ось так виклала всі по десять штучок. Всі вони оброблені виявились. Вкриваю кришечкою. Ну, я на батарею ставлю одразу, а потім переставляю. Буває, знімаю з батареї, ставлю на підвіконня, потім ставлю назад, тому що в нас зараз досить тепло, мабуть, градус двадцять-двадцять два в квартирі, батареї досить теплі, тому, ну, я не ризикую, щоб не зварилося насіння. Сьогодні в нас дванадцяте нуль друге. Ось так, все підписала і прибираю. Тепер в нас перчик. Перець в мене весь ось в такому вигляді, весь свій, все насіння зібране власноруч в цьому році, все свіженьке, тому я впевнена, що схожість в нього гарна, і взимку я його перевіряла. Відео є, якщо хочете, якщо цікаво вам, зайдіть, будь ласка, подивіться. Так, ну зупинятися на кожному сорті на описі я не буду, я вам додам фото, якщо вам цікаво, там в мене написаний кожен сорт. В мене десять сортів було, я їх пропонувала на продаж. Багато хто в мене їх придбав, але висівати буду тринадцять. Чому тринадцять? Тому що три сорти це в мене нові, які в мене з'явилися взимку. Один капі сорт, це ми купували на Різдво перчик в магазині, і дуже смачний, ароматний, товстостінний, видовжений, і зібрали з нього насіння. Я навіть не сумніваюся, що це гібрид, але також впевнена, що він гарно зійде, тому що багато років так роблю. В новий рік зібране насіння сходить досить непогано. Перший рік взагалі відмінно. Потім мені ще прислала моя підписниця. Тут написано сорт Велике золото Італія. Дуже дякую всім, хто мені щось надсилав. Дуже цікаво випробувати нові якісь сорти, нові якісь рослини. Так, і це перець Леся, він невеликий такий, червоного кольору, дуже цікавий. Він трішки схожий на колобок, але в нього така дуже цікава форма. Досить довго хотіла його виростити, і ось завдяки своїй підписниці він в мене є, його буду висівати. Також мені потрібно тридцять чотири штучки, але я вирішила кожного сорту сіяти по шість штучок. Це в мене вийде сорок дев'ять кущиків.
Ви запитаєте, навіщо так багато? Ну, я завжди ділюся з сестрою або з мамою, і ще для того, щоб провести ось цей експеримент. Буду викладати три штучки на пророщування своїм звичайним методом, ось так, і по три штучки хочу покласти на пророщування новим методом. Зараз я тут розкладу і більш детально зупинюсь на цьому новому методі. Ми описали його в коментарях і потім підтвердили ще декілька коментарів, що гарний метод, тому я хочу його також випробувати у себе вдома. Так, все <clears throat> сюди розклала, ну так само, як і баклажани, розклала. І тепер зупинимось на цьому способі. Це, можна сказати, один із варіантів равлика. Але не такий равлик, як ми сіємо цибульку, щоб вона вже там і росла. Це равлик саме на пророщування, щоб побачити, яке насіння сходить гарно, а яке гірше. Такий самий принцип, як і ось я розклала по судочках для того, щоб побачити схожість насіння. Підготовлюю водичку, якою буду просочувати так само, щоб все було в мене однаково. Беремо плівку, можна взяти просто звичайну плівку. Я взяла ось таку тоненьку, ну це не підложка, це коли нам привозили якусь техніку, там є ось такий матеріал, який вони перекладають між технікою або між якимись меблями, і він ось такий тоненький, але досить щільний. Можна взяти будь-який пакетик, тільки скласти його в кілька разів, щоб він був не дуже тоненький. Можна взяти плівку, ну таку, як, наприклад, вкриваємо теплицю, вона більш щільна, тоді можна її взяти в один шар. Укладаємо зверху або туалетний папір, або так само можна вкласти серветки. Гарно змочуємо. Я взяла довжину приблизно сантиметрів вісімдесят-дев'яносто. Ну, це буде видно, скільки нам потрібно, коли ми розкладемо своє насіння. Я не знаю, потрібно мене, мені буде так багато довжини чи ні. Папір повинен бути повністю вологий, тому що більше ми водичку підливати не будемо. Так само поставимо його, цей рулончик, в якийсь піддон і накриємо кришечкою. Так, все. І тепер я буду викладати так само по три насінинки кожного сорту. Поробила собі ось такі позначки, виклала три насінинки, поклала перший сорт. Точніше, я перший сорт покладу ось тут, на початку. Ось таким чином. Тепер беру перший сорт, у мене колобок, покладу його вище, цю бірочку, щоб її потім було видно. Тоді, коли буде сходити, я буду бачити, який сорт зійшов, а який ні. І викладаю ось так три насінинки.
Відстань десь один сантиметр дала я. Я сподіваюся, вам гарно видно. Зараз я трішечки ближче зроблю. Так. Далі кладу цифру два. Беру другий номер. Ну і так само буду викладати все своє насіння. Цей спосіб досить зручний тим, що він займає мало місця. Можна зробити ось таких равликів, таких рулончиків досить багато з будь-яких інших культур, наприклад, помідорів ми багато сіємо. І для того, щоб перевірити схожість того або іншого сорту, можна зробити багато ось таких равликів, поставити в один контейнер і на підвіконня або на батареї вони будуть займати досить мало місця. Ось таким чином виклала я все своє насіння і тепер буду дуже обережно згортати равлика, щоб не зсунути насіння і, і також не зсунути позначки, де який сорт. Ось так, легенько. Сильно стискати не потрібно. Перший раз роблю, тому роблю дуже потихеньку. Зараз я його повністю скручу. Ну, нормально, мені здається, виходить все в мене. Трішечки водичка зайва витискається, ось тут знизу вибігає. Ну, ми його зараз піднімемо, то і гарно все буде. Зайва водичка піде. Так. Все. Ось так. Бачите, скільки зайвої водички? Я її залишаю трішечки, щоб вона пішла, нічого страшного, що на скатертину. І ставлю ось таку скляночку. Можна, якщо ви робите кілька таких равликів, то можна поставити в якийсь, ну, наприклад, контейнер або в якусь баночку, ну, височеньку таку. І все, і прибираємо його в пакетик, цей равлик. І також ставимо на підвіконня. Потім, коли будуть вони сходити насінинки, ми будемо бачити. Побачили, що зійшли, розкрутили його, забрали насінинку, посіяли, або будемо чекати, поки вони гарно зійдуть всі, щоб потім обережно цей равлик розкрутити. Ось так. Все. Наскільки я зрозуміла, то <laughs> ось так і потрібно робити. Хто мені рекомендував, пишіть, або хто так вже робив, пророщував насіння, також пишіть, чи все я вірно зробила, чи ні. Ну, це буде цікаво і мені, тому що, наприклад, в наступному році я тоді буду робити правильно. І також буде цікаво тим людям, хто захоче зробити так само разом зі мною, разом з вами. Також напишу дванадцяте нуль друге поставила на пророщування.
дванадцяте нуль друге. Ось і все. Все. Тепер будемо сподіватися, що все насіння в нас гарно проключиться, і тоді вже разом будемо сіяти. Ось такі роботи були в мене на сьогодні. Сійте цибульку на розсаду, тому що це дуже цікаво і дуже економний спосіб вирощування гарної, великої, смачної цибулі на зберігання і для літнього вживання саме з насіння. І також будемо спостерігати, як буде проключуватися, як буде проростати насіння перцю і баклажанів. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.